Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та М М А. Поїхали! Стало відомо, що український церковний діяч Вася Ломаченко може провести свій наступний бій чотирнадцятого квітня.
Не спорю.
Суперником Васяна стане австралієць Джордж Камбосос. На кону мордобою має стояти вакантний титул ай бі еф та звання найкращого боксера, якого переміг Девін Хейні.
Ніхуя собі, блядь.
Ось як прокоментував це Камбосос. Ми близькі до завершення переговорів про місце проведення бою. Головним претендентом на організацію поєдинку є Перт, але Сідней та Аделаїда
Доброго дня, шановні мандрівники!
зараз виявляють великий інтерес і можуть зробити ставку, щоб гарантувати собі проведення івенту. Хоч би де відбувся цей чемпіонський бій, він збере аншлаг. Це буде чудовий двобій двох воїнів. Тимчасовий чемп дабл ю бі о, китайський дракон-пенсіонер Джан Джилей назвав боксерів, з якими б хотів провести бої, поки не вмер від старості.
Попробуй нанести хоть один удар.
Пряма мова. Я завжди хотів отримати імена з великої четвірки: Тайсон Ф'юрі, Олександр Усик, Ентоні Джошуа та Деонтей Уайлдер. Але вони не хочуть битися зі мною. Вони тікають від мене.
Ну нахер.
А Антоха Джошуа
Антон, блядь, Антошка, Антоніо, Антоніна нахуй!
та Деонтей Уайлдер можуть оскаржити між собою звання обов'язкового претендента на титул дабл ю бі сі. Ось як це прокоментував президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман. двадцять третього грудня відбудеться відбірковий турнір за версією дабл ю бі сі. У нас є номер один Уайлдер, Джошуа, Паркер, Отто Валлін.
Саме рульні пацани Горбачівського.
Всі вони мають високі рейтинги за версією нашої організації. двадцять третього Джошуа проведе бій з Валіном, а Уайлдер з Паркером, після чого ми побачимо іншу картину у рейтингу. Схоже, що Деонтей та Ентоні перебувають на шляху до зустрічі. Цілком можливо, що це буде фінальний елімінатор для визначення обов'язкового претендента на титул дабл ю бі сі. Неймовірно, це було б мрією фанатів. І в кінці трохи анонсів. другого грудня відбудеться повернення інстасамця Райана Гарсія. Після поразки бруклінському гному Джервонті Девісу Райан спробує реабілітуватися в бою з Оскаром Дуарте у рамках першої напівсередньої ваги. Того ж дня на турнірі U F C Fight Night українець Ігор Потеря битиметься з бразилом Родолфо Белато у напівважкій категорії.
Гарно. Гарно. Не вражає, але гарно.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.